У більшості людей на обличчі ці м'язи напружені і за рахунок напруження зменшені. Призводить до того, що ваше обличчя потрошки починається посуватися вниз, і такий вигляд не дуже свіжий навіть зранку. І ви, звичайно, можете подумати, що це вже вік, я вже нічого не можу виправити, але ні. Покажу вам основні м'язи, які укорочуються, з якими треба працювати, і секрети їх подовження для того, щоб зберігався м'язовий каркас на обличчі і щоб посунення обличчя не погіршувалось, а навпаки, ви змогли зменшити свої зморшки чи взагалі прибрати їх. Отже, це залежить не від віку. Більшість з нас навіть не помічають, що м'язи на обличчі постійно знаходяться в напрузі. Звичайно, якщо ви більш комплексно хочете пропрацювати обличчя, комплекс я маю на увазі це попрацювати з поставою, шиєю, з обличчям, з кожною частиною обличчя і зрозуміти алгоритм, що за чим йде і від чого у вас відбувається та чи інша проблема на обличчі, то запрошую вас до клубу омолодження за посиланням під цим відео, де ви зможете приєднатися до клубу, який стартує кожного першого числа місяця. Якщо ви ще не готові, звичайно, приєднуватися до клубу, то підписуйтесь на канал, бо тут теж дуже багато корисної інформації, після якої ви обов'язково зміните вигляд свого обличчя. Зазвичай під напругу, велику напругу підпадають у нас група жувальних м'язів. І сьогодні будемо про один м'яз із групи жувальних розмовляти, а саме про скроневий м'яз, який ось таким віялом розташовується над черепом. Ви можете пропальпувати і вже відчути больові відчуття, тільки починаючи працювати з ним. А він доходить аж до маківки ось таким чином. Це формує і ваші больові відчуття в голові, головний біль, і, можливо, погіршення зору, і взагалі напругу в черепі. Круговими рухами йдемо знизу аж до маківки. Тут ми спочатку, хто ніколи не робив, діагностуємо, щоб ці больових відчуттів у нас не було. Якщо вони у нас є, ми затримуємося на них і промасажовуємо до зниження чи 30 секунд 1 хвилину. Рухаємося далі, заходимо на ріст волосся і продовжуємо рух. Ви можете відчувати і в цій зоні, крім того, що больові відчуття, ще й почнете відчувати, що можете відчувати, що у вас немає рухливості. Глибоко з відчуттями ми пропрацьовуємо цей м'яз. Далі ми ставимо долоні на скроні і вібраційними рухами з опущеною головою повільно проходимося по м'язу. Ми його розігріли спочатку Продіагностували і тепер розтягуємо. Якщо ви під час діагностування виявили те, що у вас немає рухливості в цій зоні, саме тканин, відліпати повинні. А і тут так само під волоссям всі тканини повинні бути рухливі, то ви виконуєте антифіброзне масажування, я його так назву. Одразу відліпити всі тканини вам не потрібно. Через день ви робите, якщо є залипання, і відчуваєте за відчуттями. Тобто, якщо є больові відчуття, то ми відпочиваємо, даємо тканинам час відновитися. Але потрошку відпрацьовуємо ці залипання. Цей м'яз потрібен розслабляти взагалі, і тим паче, якщо ви хочете пропрацювати зону очей. Він після відпрацювання і особливо прибирання залипання, ви одразу помітите, як зона очей покращилася. Наступний м'яз, який я також рекомендую розслаблювати, це латеральний м'яз носа. Він у нас спазмується, що ми чимось незадоволені. І це впливає, як ви бачите, на носогубні заломи і також на зону очей. Від цього спазмування ви можете отримувати носогубні заломи, у вас можуть бути нососльозова борозна, від цього спазмування у вас виникають синці під очима, набряки під очима, мішечки. Тобто такий комплекс проблем від одного маленького тоненького м'язу. Перш ніж працювати з цим м'язом, все-таки рекомендую звернути увагу на свою міміку. Від чого ви не задоволені, що вам не подобається. Це може бути як дійсно щось не подобається, так і просто якась звичка. Наприклад, у вас поганий зір, і ви таким чином собі покращуєте зір. <laughs> Ну, хоча це неможливо. Тобто найкраще відслідкувати себе ви можете за допомогою того, що будете знімати себе на відео. Отже, що ми робимо? Працюємо спочатку біля ніздрів, кругові рухи, і щільно проходимося вздовж носа до куточка ока. Ви відчуєте саме, де ваш м'яз знаходиться, він такий прутик тоненький. І ви знайдете це больове відчуття. Якщо є больове відчуття, затримуємося на ньому і відпрацьовуємо гарно, гарно, гарно. І потім вниз спускаємося обережно, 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 обережно. І знов так виконуєте 7-10 разів за вашими відчуттями. І особливо затримуйтесь на тому місці, де прям больове відчуття. І саме на формування валиків затримайтесь після виконання попередньої вправи. І саме валики пропрацюйте. Так, у нас формування таке, і нам їх треба розгладити, вигладити. Ну і, звичайно, хочу нагадати, що ці тканини в нас теж повинні бути і рухливі, і без больових відчуттів. Давайте виконаємо з вами разом. 1, 2. Можете працювати як одним, так і двома пальцями вверх Щільно спускаємося. 2. Знову обережно вверх. При цьому у вас плечі, шия, саме обличчя розслаблене. І працюєте. Таке відчуття приливу крові буде і, можливо, відчуття того, що у вас ніс наче чи подовжився, чи збільшився. Ну і, звичайно, це куточки губ. Теж незадоволення якесь, стрес якийсь, і все це вони будуть на собі тримати. А сюди, як ви вже знаєте, в модіолус, це таке кріплення, і вплітається якраз дуже багато м'язів, які від напруги можуть передавати сюди напругу. Так ось, спочатку масажуємо куточки губ 30 секунд, 1 хвилину чи до зменшення больових відчуттів. Ви, крім кріплень, тобто там з'єднання буде більше, ніж просто взяти шкіру, там уплотнення таке буде, але воно не повинно бути больовим, ви масажуєте, я розкажу, і не повинно ніяких утворень там бути. Якщо це є, то на постійній основі відпрацьовуєте з чередуванням і відпочинком. За один раз, будь ласка, нічого не розмасажовуйте собі. Нам просто треба все це поступово розслабляти і подовжувати, і створювати, крім того, що у нас є черепний каркас, так нам ще треба м'язовий каркас, тобто подовжувати м'язи, на яких буде триматися наша шкіра. Хапаємо м'яз і розтягуємо його. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. І з іншої сторони так само схопили, розтягуємо. 1, 2, 3. Якщо є больові відчуття, зажали, тримаємо до зменшення больових відчуттів і потім розтягуємо. 1, 2, 3. Знову схопили, тримаємо, відчуваємо, що зменшилися больові відчуття і розтягуємо. Ось таким чином ми пропрацювали основні м'язи, які стосуються краси нашого обличчя. На що вони впливають, я вже розказала. А ви діліться, будь ласка, в коментарях своїми відчуттями. Також рекомендую за посиланням під цим відео підписуватися в телеграм-канал, там я більш детально розповідаю про корінь утворення проблеми на вашому обличчі і як її вирішити. Дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!